У столичному будинку офіцерів Збройних сил України співали, танцювали та декламували вірші. Заключний концерт Всеукраїнського фестивалю мистецтв «Обіймись, Україно» приурочили до Дня Соборності України. Для жителів і гостей столиці виступали творчі колективи, народні артисти з усіх куточків України та заслужений академічний ансамбль Збройних сил. Враженнями ділиться Людмила Микитюк.
«Обіймись, Україно» – мистецький фестиваль зі стажем у 10 років. Гімном єдності народу України називають його організатори, бо мета заходу – єднати усіх.
Зараз для України єднання всіх націй, народностей, єднання всіх релігій і так далі, у великому розумінні цього слова, найголовніше і найсвятіше.
Щорічна фестивальна програма незмінна. Захід покликаний об'єднувати українців музикою і словом, тому і називається відповідно «Обіймись, Україно». Творчі колективи, ансамблі, народні та заслужені артисти з різних регіонів з'їжджаються до столиці. Цього року у фестивалі єдності взяли участь колективи з Київської, Житомирської, Черкаської та Закарпатської областей.
Всі з'їхались, не вважаючи на скрутні часи, за свої кошти, на безоплатній основі відгукнулися. Все зроблено для того, щоб підтримати бойовий дух наших воїнів, хоробрих воїнів, які воюють на Сході, щоб дійсно їх дух бойовий закалявся як сталь.
Аби дух наших хлопців-воїнів загартовувався, Зоя Ружин їздить зі своєю концертною програмою на схід. Керівник мистецького проекту «Україна є, Україна буде» створила ще один мистецький спецназ, у якому зібрала хорошу плеяду артистів та музик. Окрім пісень, віршів і танців, солдатам везуть ще й пиріжки.
Ми на День Збройних сил України привезли 1500 пиріжків тільки, роздали хлопцям, солдатам. Ми прагнемо їм передати от любов родини, любов народу, як народ і армія єдині.
Спеціально до 96-ї річниці Дня Соборності України Укрпошта виготовила святкову марку. Урочисте спецпогашення відбулось на сцені перед початком заключного концерту фестивалю.
Будь-яка марка, яка з'являється, і вона повинна пройти процедуру спецпогашення. Тобто вона запускається до процесу, куди можна клеїти її на конверти і відправляти будь-які листи, рекомендовані листи, будь-які інші відправлені письмової кореспонденції. І сьогодні буде спецпогашення, а з завтрашнього дня люди зможуть її придбати у всіх відділеннях поштового зв'язку по всій Україні.
Жителі та гості столиці насолоджувались концертом понад 2 години. Глядацька зала була переповнена. Людмила Микитюк, Євген Полінкевич, Ольга Жантлєєва. Новини культури.